Вітаю вас, вельмишановні любителі. Ні, не цього, не цього ми любителі. Ого-го! А любителі солоденьких пиріжків, ваше здоров'я. Оце, знаєте, тільки поснідав і захотілось чогось такого після огірочка солоденького. Думаю, щоб його взяти солоденького. Взяв оце солоденького, а воно вже, о, скоро закінчиться. Треба щось зробити нове. Але вже без алкоголю. То зробимо таку, таких пиріжків. Ну, назву їх так, щоб було так гарно. Макова троянда. О. Ну, знаєш, щоб макова троянда вийшла. Гарна і смачна. Ну що, пробачте, що я тут жую, бо не можу ж не закусити. Беремо борошно, висипаємо туди всі інші сухі інгредієнти, перемішуємо. А тоді, як трохи перемішається, додаємо молоко, яйце і замішуємо гарненько тісто. Ну, і ще ж олію, забув про олію. Так от, тісто замісив. Ну як його замішувати? Там руками, ногами, можете міксером, як я. А найголовніше, не звертайте увагу, липне воно там до рук, чи в кого до жопи, чи не знаю до чого в кого липне. А просто от п'ять-десять хвилин міксером чи там руками замісили гарненько. Все. Ну, якщо міксером, можете йому допомогти. І не треба там, як я сказав, звертати увагу, куди воно там чи липне, чи, чи, чи від рук, чи, чи від голови, чи, чи не знаю від чого. О! Ну воно в мене, бачите, таке не біле, а таке якесь жовтувате, коричнювате. Це тому, що я ще кориці додав. Але то на ваш смак. Можете кориці, можете там рому. Кому що подобається. Ну, з ромом не дуже, бо дріжджі можуть не спрацювати. Так от, після цього накриваємо чимось там, що в кого є, тарілочкою, рушничком. Наливаємо.
Випиваємо за те, щоб тісто гарно підійшло. І о, печерицями сирими закусюємо, бо то дуже смачно. Ваше здоров'я. А, за тісто забув. М-м. Так от, залишаємо на годину, а потім продовжимо. Пройшла година, тісто підросло. Розкатуємо. Отакий гарний коржик розкатали. Беремо макову начинку. Ну, якщо макової начинки нема такої готової, то можна взяти просто мак з цукром, з ізюмом, там, не знаю, з сушеними тими абрикосами, з ананасами, з помідорами можна, хто що любе. Хто що любе. Ну, отак і вивалюємо це сюди. І так рівномірно розподіляєте по цьому тісту. Ну, оце отак розподілили, оце мак отак, ну, рівномірно. І хочеться, знаєте, пити. То що робить? Взять пивка, шклянку налить і випить. Ваше здоров'я. Тю, то ж у нас відео не про те сьогодні. А, так мак. Роз... Роз, роз, розділили, так розподілили так рівномірно по коржику. І м, смачно. І замотуємо, робимо рулетик. То найпростіше, що в цьому випадку є. Зробили рулетика. Так ху. Ну, так раз і кинули його. Хуй. Ну, кинули. Розумієте. Так, раз, раз, раз. І далі що? Ріжемо і кладемо на противень. Отак, викладаємо просто. Просто так один до одного. Отак раз. І сюди. Раз. І сюди. І так викладаємо. Ну і вийшов якийсь міні- міні-пиріг сьогодні. Міні-пиріг. Я, звичайно, не люблю міні- міні-пирогів. Я люблю так, щоб пиріг був ого-го. Але сьогодні такий масюпуся. І отак ставимо. Аж стидно, ви знаєте, стидно, стидно, що він такий маленький, навіть наїстися не буде чим. Чимось накриваємо і залишаємо ще на одну годину. Ну і що? Тепер суємо в розігріту духовку двадцять п'ять хвилин сто вісімдесят градусів.
Ось вона, наша макова роза. А, як гарно. Ну що, наллємо та й з'їмо. А вона вже налита пивко. А може, до макової рози щось інше треба? Ну, не знаю, не знаю. Можна інше. Ви подивіться, як гарно. А, яка краса. Ну, я буду гризти, а ви робіть розу. Слава Україні!